У цьому році ми востаннє перейдемо на зимовий час. У червні 2024 року Верховна Рада України проголосувала за скасування переведення годинників, яке було двічі на рік – навесні та восени. З 27 жовтня ми житимемо за зимовим часом. Думки коростенців щодо такого рішення різні. Яке ваше ставлення до цього?
Я проти. Я проти, щоб влітку ми прокидалися о 3 ранку з сонцем. Це незручно по часу і по робочому дню теж це дуже незручно. Мені здається, що залишити б навпаки, можливо, літній час було б більш розумно, ніж зимовий.
Позитивно. Не треба таке було робити.
Чому?
Ну, тому що біологічний годинник існує. Людина, мені 70 років скоро, я до чогось привик.
І ви потім погано себе почуваєте, коли
Ну, непогано, не дискомфортно.
Ну, переводять, переводять. Мені час цей, у мене графік не нормірований. Я можу і в 2 часа ночі встати, і в 5 утра. Мені час не влияє.
Це дуже незручно. На здоров'я дуже впливає. І для нас, похилого віку, і діткам, і школа, і садочки. Це дуже погано. Вже треба щось зупинитися на одному, щоб вже не крутили ті часи туди-обратно. Це ж дуже важко перестраюватися.
Мені краще цей час, який щас, ну, на це время є.
Вам краще, коли двічі на рік переводять?
Так краще.
Чому?
Ну, бо ми так привикли.
Вирішили, значить, так потрібно для держави, для суспільства, для нас. Нічого, будемо жити по зимовому часу.
То я знаю, як лучше. Я проти цього переведення.
Чому?
Воно нічого не дає, це переведення. Абсолютно. Я прожив уже 90 з лишнім год і там і не переводили. Я все пам'ятаю від фінської війни іще. Знаю, що робилося до цього времени бачу. У мене самочувствие нормальне. Що переводять, що не переводять, мені все одно.
27 жовтня стрілку годинника потрібно буде перевести на годину назад о 4:00 за київським часом. Стрілки мають показувати 3:00. Цієї ночі на годину більше посплять ті, хто прокидається разом із будильником.